Кажуть, що корм для собак став ще смачнішим. Цікаво, а хто це визначив? Чоловік і жінка замовляють номер у готелі. Адміністратор запитує: "Ви одружені?" Чоловік відповідає: "Так, я 4 роки, а пані 2". Куме, позичте 1000 гривень. Ой, куме, я не маю при собі таких грошей. А вдома? Вдома, дякувати Богу, все в порядку, всі здорові. Сонечко, що котику? Рибонька, приготуй сніданок. Добре, мій ведмедику. Дякую, ластівко. Нема за що, соколику. Я люблю тебе, моя кішечко. Я теж, мій тигр. Стривай, ти теж не пам'ятаєш, як мене звати? Біля бару стоїть геть п'яний чоловік. До нього підходить трохи тверезіший. Ти чому не заходиш? Мене бармен виштовхав. За що? А я залицявся до його жінки. Чому ж тоді не йдеш звідси? А він обіцяв і її вигнати. Кумо, я так чекала чоловіка, який прийде і вирішить усі мої проблеми. І як? Дочекалася. До його появи у моєму житті взагалі не було проблем.